В дорозі на порозі, в дім заходить, за руку бере. Давайте подивимося, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка знаходиться зараз в приємних таких миловидних емоціях, можливо, з кимось із оточення, з дитинства, з оточення приємного, коли можна бути самим собою чи самою собою. Для людини, яка сонячна зараз, можливо, полюбляєте дуже сонечко, часто загораєте, взагалі відчуваєте підтримку від оточуючих, від вищих сил, легкість відчуваєте. Емоційно заряджені настільки, що ви ділитесь своїми позитивними емоціями з оточуючими, і ті тягнуться до вас, тому що їм подобається ваша енергетика. І ви людина, яка дуже справедлива, любите правосуддя. Якщо ви подавали щось в суд або якісь документи в держструктурах опрацьовували, то у вас все вийшло, або якщо ви опрацьовуєте, скоро вийде. Давайте подивимося, що в дорозі до вас. В дорозі. Король мечевий. Близнюки, Терези, Водолії можуть бути. Король жезловий, лев, овен, стрілець. Угу. Дивіться, вам іде якась людина в дорозі, яка допоможе вас позбавити від якогось шахрайства, неприємностей, якоїсь, можливо, крадіжки зі сторони жезлового короля. Це може бути лев, овен, стрілець, а може бути людина в таких енергіях вогняних, харизматична, от щось вам лапшу якусь на вуха навішали, дуже добре. От вміє людина це робити, можливо, психологом є. І оця людина якраз вас позбавить від оцього шахрайства. Можливо, підкаже, щоб ви не зробили цю помилку, так? Не влипли в таку історію. Що у вас на порозі? Угу. Так, ну дивіться, закінчується цей період. По десятки мечів це крапка. Закінчується період, коли ви негативно ставились до відносин. Можливо, у вас був неприємний досвід, і ви на ньому зациклювалися, не підпускали до себе нових людей, не знайомилися, не заводили нових знайомств взагалі, не бачили себе в парі, то тут цей період закінчується, ви самі його прибираєте. Давайте подивимося, що в дім заходить.
Імператор з-за кордону. Якась людина, яка стабільна людина, впевнена в собі, людина, яка багато чого в своєму житті досягла, самостійна людина, креативна, чомусь іде людина, або ви познайомитесь по інтернету, або це людина просто приїздить, або ви будете в поїздці десь за кордоном. Так, і це допоможе вам, можливо, якраз чоловік для когось, хто шукає пару, якраз вихід з самотності періоду, коли ви закривалися від цієї людини, і якраз іде ваша мрія. Чоловік, який вам сподобається, з яким вам буде комфортно, і по королеві кубків ви сповнитеся емоціями. За руку бере. Що вас бере за руку? Ви будете детально приглядатись до чогось, можливо, будете якраз цього чоловіка, ну, от, розглядати з усіх сторін, який він. Не хочете опектися заново, тобто деталям приділятимете увагу. Далі по пажу кубків будете починати сповнюватися емоціями. Уже в вашій голові відродиться думка, що ви все-таки можете починати нові стосунки і насолодження життям. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять вас стороною.